Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас в продажу NISSAN ROGUE в новій буді, як то кажуть, дві тисячі двадцятого року, двадцять перший модельний рік, привезений з Америки, відремонтований, ну і зараз він продається. Давайте подивимося, що за машинка, що в ній є цікавого та скільки вона коштує. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік даний Rogue – це дуже ходовий товарчик, і не тільки цей, але й в попередньому кузові, який ви можете побачити позаду. Конкретно цей варіант двадцятий рік, шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Пробіг оригінальний, можна по ВІН-коду пробити всю історію автомобіля. Було пошкодження по передній частині, був завернутий капот, крило і бампер. Тобто капот, крило замінили, пофарбували і тепер ми маємо гарну машину. Кантик передніх дверей бачу в бронеплівці. Немає жодних ніяких нарікань по автомобілю, як косметичних, так і технічних. Авто вже на реєстрації, тому вам не прийдеться тратити кошти на перший облік, тобто там доларів двісті-триста, може чотириста вам не прийдеться тратити. Є парктроніки, є камери триста шістдесят, гарна гума двісті тридцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. Гума, напевно, ще та, яка прийшла з Америки. Є безключовий доступ, ось ви можете побачити камери триста шістдесят, безключовий доступ, це ес ве комплектація. Всередині ми маємо мультикермо, під рульові пелюстки, також є, е, адаптивний круїз-контроль, є тримання в смузі. З правої частини ми можемо побачити, є два порта, один Type-C, другий ю ес бі, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, камера заднього виду, як я вже казав, триста шістдесят, різні режими їзди. Ось такий підлокітник двосторонній, два підстаканника посередині. В новому цьому кузові дуже гарний важіль перемикання передач. Ось так виглядає. Стеля в нас звичайна, без панорами, без люків, без нічого. Електрорегулювання сидінь, світлий салончик. Позаду у нас гарний чистенький ряд сидінь. В машині дуже гарно, смачно пахне. Немає жодних плям, взагалі нічого такого ми не бачимо. Є, звісно, підлокітник з підстаканниками, нікого цим не здивуєш. Сидіння також відкидаються і таким чином можна отримати набагато більше місця в салоні. Давайте також заглянемо в багажник. Тут у нас немає електроприводу багажника, в ес ве комплектаціях часто він буває. Немає заводом, напевно, немає шторки, не встановлена. Можливо, вкрали, не знаю. Ось так виглядає колесо, запаска і ще якийсь такий типу войлик є для покращеної шумоізоляції.
Багажник великий, місткий. Тут у нас, тут у нас збоку є домкрат, прикурювач я бачу. Багато місця, зрозуміло, що. Ляда, до речі, не така важка, як на інших кросоверах, тому, в принципі, її закривати вручну не важко і зручно. Під капотом цей автомобіль виглядає наступним чином. два і п'ять бензиновий двигун. Все на своїх місцях. Також одразу вам покажу він-код, щоб ви змогли глянути, яке було пошкодження по автомобілю. Ну і вартість даного автомобіля двадцять тисяч доларів на сьогоднішній день. Кого зацікавив даний варіант, мої контакти є в описі під цим відео. Телефонуйте для більш детальної інформації або просто якщо ви хочете цю машинку купити. До речі, є такий ще Рог дві тисячі двадцять третього року з бензиновим двигуном один і п'ять літра. Там вже вони йдуть трошки інші, не два і п'ять, а один і п'ять на двісті кінських сил, турбовані. Також, до речі, гарний по ціні. Якщо вас взагалі зацікавили такі роги, у нас є ще і в старому кузові. Телефонуйте, питайте, уточняйте ціни. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей.